Вітаю, шановні друзі! В цьому відео хочу розповісти вам про особливості менталітету, да, от, з яким ми живемо тут, да, і чому іспанці нас не розуміють, чому іноді вони нас не розуміють. Да? І цей менталітет дійсно іноді у нас не співпадає. Я довго думав, чи записувати це відео, чи ні, але я буду говорити в ньому от ті свої спостереження, які я бачу за 3 роки, да, і я зрозумів, що да, мені треба було себе вести саме так, а не так, як я себе вів вдома в Україні. Да? От так саме, от так, як вони роблять, це краще. Так? Це не означає, що ми гірші. Да? Це не означає, але просто от, поведінка повсякденна, вона дуже на багато чого впливає. Ви розумієте? І от, ну, це більш буде такий сьогодні випуск такий <laughs> розважальний, да, філософський, да? Але він, можливо, на багато кому дасть відповідь на їхні питання. Да? І от що я хочу в першу чергу помітити, да? От, що у іспанців не прийнято різко вступати в конфлікт. Взагалі не прийнято вступати в конфлікт. Конфлікт – це все. Це вже капець всьому. Це вже все, це ядерна війна. Це от тоді треба вступати в конфлікт. Так? І то вони будуть це робити повільно, вони будуть це робити так, щоб цього не було, щоб, ну, нібито їх тут нема в цьому конфлікті, розумієте? <laughs> От. У нас вдома, да, от ви розумієте, от чим ми відрізняємося від іспанців, так? Це тим, що ми будь-який конфлікт в соцмережах чи ще десь, да, от 2 секунди і ми полихаємо вже, все, вже горить вогонь. І ми готові, от зрозумійте, це саме таке, ну, жахливе для мене, от зараз це розуміти, ми готові вбивати і бити українець українця, один одного. Тут такого нема, тут так не можна. Тут не можна один одного. Для них, наприклад, саме головне в житті – це родина, це от, ну, найближчі члени сім'ї, потім ті, які двоюрідні, да, от вони теж це найближче, так? От далі це їжа. Це їжа. Так, от все, їжа, це от якщо всі сидять, спілкуються про їжу, клас, це супер. Да? І там третє, це робота вже, це робота, да? Але вони будуть об'єднані навколо цих трьох тем, розумієте? Вони будуть завжди об'єднані. Тут не буде такого, наприклад, от, ви розумієте, те, що я бачив в Україні, да, коли Ну, коли, наприклад, не просто, що батьки не спілкуються з дітьми, да, там, чи брати з сестрами, да, бо у них різні позиції, бо вчора вони посварилися, бо це дуже важливо було, от, наприклад, цей кілок в городі там, чи ще щось, да, який поставили, да, от, це було дуже важливо, вони не спілкуються вже, все, це кінець, це кінець всьому. От, розумієте, ну, і кожен день я заходжу в соцмережі, так, і я дивлюся, як українці ну, намагаються виправити інших українців, виправити, зробити їх кращими. Да? І кожен українець, да, він думає, що ага, якщо я зараз зроблю зауваження, то тоді той українець, він буде кращим. <laughs> Воно так не буде. Воно так не буде. Люди стають кращими, якщо вони відчувають любов. Да? От якщо, ну, між ними є любов. Наприклад, якщо ти виходиш, от я зараз вам покажу біля себе, біля будинку, да, от тут ми живемо, да, от тут дуже багато кафе. Да, от зранку, вони з 6 ранку вже відкриваються, з 6, бо дуже багато людей, вони їдять поза будинком, поза своєю хатою, так? Вони їдять в кафе. Чому вони так роблять? Не тому, що це типа як в Америці там, ну, вигідно чи щось. У них така культура, у них культура зустрічатися всім разом в якомусь місці. Ну не ж можна зустрічатися у тебе в хаті, да? От вони зустрічаються в кафе. Тому цих кафе, таких маленьких, таких, їх дуже багато, дуже багато поміж. Я думаю, що у нас теж є, в принципі, така сама ментальність, але для них важливо зустрітися, разом поговорити, разом от, ну, якось обсудити якусь тему. От ти приходиш, наприклад, от чому позакривалися дуже багато наших майстерень автомобільних у нас в Севільї, так? Українці їх відкривали, а потім закривали. Знаєте чому? Тому що от іспанець, коли приходить в майстерню, йому треба поговорити. Він так само, як в бар приходить чи в перукарню, йому треба поговорити. Розумієте? От він приходить, да, в майстерню і починає розповідати, що у нього там у Собріни сталася така історія, і вона вирвала зуб. І не знає, що робити, бо там нібито вирвали зуб, але треба було не виривати. І що робити зараз, і чи подавати на них в суд, чи що робити з цією ситуацією. От і та людина, яка зустрічає їх в цій майстерні, вона повинна, по-перше, в першу чергу вислухати їх, Дати свій консехо, дати свою пораду їм, сказати, що ага, так, значить, із мого досвіду я тобі говорю, що якщо вирвали зуб і там щось сталося не так, вам треба йти в іншу клініку і робити отак, отак і отак. І оце про це поговорить. І тільки після цього треба приступати до ремонту автомобіля. Розумієте? І от вони от такі відкриті. От ти йдеш по вулиці, да, і якщо тебе хтось зустрічає, да, на вулиці і говорить тобі, як у тебе справи, то треба відповідати, як у тебе справи, розумієте? <laughs> Це смішно іноді звучить, да, по-нашому, бо коли ти йдеш по місту по своєму, да, от я зараз пам'ятаю, як я, да, от і тебе хтось питає, як у тебе справи? Така, хорошо. А, ну добре, все, давай, все нормально, все, хорошо. А тут не так. Тут якщо тебе зустрічає хтось, от з ким ти познайомився з іспанцями, да? От, і він тебе зустрічає і питає, як у тебе справи? І ти кажеш, та, не знаю, таке. Коротше, втратив я карточку, потеряв карточку на проїзд. Ай, та ти що, потеряв карту? Так, слухай, у мене тут є знайомі, до кого можна звернутися, вони тобі встановлюють, вони працюють в цій компанії, ти позвони обов'язково. А так от взагалі все нормально. А як у вас там вдома? Слухай, це ж ти з України? Кажу, да, з України. А як твоя родина? Вони завжди. От вони про війну взагалі не питають. Вони питають про мою родину завжди. Завжди питають про мою родину. Як мої живуть близькі, бо вони мене знають. І він каже, так, ти збираєшся їх сюди перевозити? Я кажу, ну якщо вони захотять, то збираюся, звісно. От, і вони кажуть, ну добре, все, давай, якщо щось треба, щось, все, ти мені дзвони там, давай. Ну, іноді це буває, ну, таке маніана там. <laughs> Але де дуже багато людей, якщо вони говорять так, що вони будуть допомагати, вони це роблять, але роблять тихо. У них нема ніяких таких, розумієте, як би вам сказати, у них немає пафосних виступлень таких. Да? От вони не з флагами, з українськими вони не ходять. Якщо людина має якесь бажання чи щось іще, він тобі краще пожертвує ці кошти і просто промовчить про це і буде говорити, ну, якби про це, можливо, із своїми колегами і сусідами, да? Що він це зробив, що він українцю допоміг. І вони так і роблять, і вони так і роблять. Бо коли почалася війна, да, ми селили певну кількість осіб тут, в Севільї, так? І я їхав в Убері, І ми не розуміли, що робити. Тоді церква знімала хосталь, церква домовлялася з мерією, мерія виділяла кошти, і ми знімали тоді хосталі для тих перших, хто приїжджав, бо, наприклад, вони приїжджають в п'ятницю ввечері, так? А їх треба, приймаюча організація працює в понеділок з 9. Де вони будуть жити? Якщо там, наприклад, 5-8 людей в сім'ї, де вони будуть жити? Вони самі, я нічого їм не говорив. Взагалі, вони самі шукали ці можливості і казали мені так, все, от сюди їдемо, тут вони будуть жити, ось їм хосталь, 3 рази на день їх будуть кормити, все добре. Коли там ти вже скажеш, то тоді поїдемо і заселимо їх в ту організацію, там, де щоб уже держава про них піклувалася, так? Ви розумієте? От, і коли я перший раз їхав, да, от, в таксі, пам'ятаю, ну, я думаю, боже, от я зараз привіз цих людей, і я не знаю, чи їх заселять, чи ні. Бо коли ми заселялися, були такі моменти, коли відмовляли людям. Розумієте? Я їду, і в мене всередині страх, що їх не заселять. Да? І оцей водій таксі Убера, він мені говорить, а ти звідки? Ти так говориш, а звідки ти? Я кажу, ну я з України, що це ж я ж везу українців. Він каже, а, да? А в мене українці вже живуть. Я кажу, <laughs> в сенсі. Ну, він каже, отак в мене вдома вже живуть. Я кажу, а де ти їх взяв? Як так відбулося? Він каже, я волонтер, я пішов в мерію, записався як волонтер, я побачив те, що у вас відбувається, я сказав, що я осторонь не можу стояти. Не можу. Я пішов, записався і сказав, так, значить, перший, хто там буде з України, сюди до вас звертатися, я можу взяти їх до себе додому. Розумієте? От для них дуже важливо не сперечатися про щось, не розводити педалі, да, і розказувати, які недоліки ви знайшли в якомусь управлінні чи у вашому прийомі, так? А піти зробити так, щоб послужити цим людям. Розумієте? І от вони так зробили. І от те, що я бачу, от зараз ті люди, які приїжджають, да, і от вони там кажуть, я знайшов певну кількість порушень правових, да, от в тій організації, яка нас приймає. Да? Все, нехай вони їх виправляють. Я кажу, слухай, ну, <laughs> чому ти говориш так, що вони повинні це виправляти? Да? Ну, вони ж тобі це дають безкоштовно. Да? Вони це тобі роблять так, щоб тобі було добре. Це не те, що ти нібито якби, ну, заселився, да? За тебе хтось заплатив, да? Наприклад, якась організація, і вони повинні виконувати ці умови. Ні, це вони просто це дають, виходить так. От, то в такому випадку, от якщо ви Бачите якісь умови, в яких вас поселили, ну і вам здається, що це не так, як в Україні, да, от що вам було комфортніше, да, то в цьому випадку краще з ними подружитися. Краще не вступати в конфлікт, не шукати у них 10 юридичних помилок, які вони зробили при вашому поселенні, і потім куди жалітися? В СБУ чи до кума, який порішає? Тут його нема. <laughs> Тут такого нема. Куди ти пожалієшся? Вони роблять те, що у них по протоколу, ну, виписано ці люди. Розумієте? Це не те, що вони прийшли, як наші чиновники іноді створюють проблему, да? І потім тебе просять, ну якби не просять, а роблять так, щоб ти платив гроші, да, щоб потім цю проблему вирішувати. Тут такого нема. Тут такого нема. Тут вони взагалі, якщо вони бачать будь-яку можливість тобі допомогти, от у них є певна кількість місць на сьогоднішній день, да, то вони її тобі зроблять. Вони тебе заселять в найкращі умови, які у них є на сьогоднішній день. Тому з іспанцями краще дружити. З ними треба краще дружити. І ну, от в одному відео, в наступному, да, от в цьому плейлисті, да, я розповім, от як я перший раз приїхав сюди, да, і як мені принесли не ту їжу, яку я хотів, да, і от який у мене був конфлікт з офіціантом, да, як він вирішився, да, і які я висновки зробив на цей момент, да, от що <laughs> мені не треба робити. І ви знаєте, на сьогоднішній момент я більш щасливий, да, ніж би я зробив би це раніше. <laughs> Я вам бажаю гарного інтегрування в іспанське середовище, де б ви не знаходилися, гарного сонця, океану, моря і багато, багато класних компаній і, ну, і всього найкращого, що у вас зараз є. Підписуйтесь на мій канал і дивіться нові відео.